Друге. Чи сфокусовані ви на найголовнішому служінні? Адже в християнстві існує безліч течій: вигнання диявола, служіння зцілення, хвали та прославлення, пророцтва, успіху, гуманітарної допомоги та багато іншого. Ці категорії людей дуже звеличені. Але є ті, хто віддають свої життя, будують церкви з нуля, борючись за кожну душу та віддаючи себе до останніх сил за кожний метр. Як і писав Павло, але я не дорожу своєю душею, лише б закінчити свою дорогу та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса. Цих людей ніхто не бачить, часто не цінує та нехтує ними, але вони на нулі. Вони йдуть буквально у пекло, знаючи, що можуть не повернутись. І кожен наш день – це життя героїв віри, апостолів та пророків, які борються за нас.